Росія як продавала, так і продає нафту та нафтопродукти. Просто намагається використовувати флот інших країн для приховування продавця та покупця. Так і ллється до чорної каси Московії рубль на війну. Наталя, схоже, ця прогалина у санкціях вже засяяла на всю Європу.
Так, привіт, Катю. Під назвою «Флот тіньових танкерів і нові азіатські маршрути». Так, Росія намагається уникнути санкцій Заходу, вийшов матеріал в іспанському «Ель Пейс». Москва шукає усі можливі шляхи, щоб спробувати пережити європейські та американські репресії за вторгнення в Україну. Тож нарощує тіньовий флот, загальна кількість суден може становити 600, з них 400 – перевізники сирої нафти. Одна зі схем по відбілюванню нафти полягає в тому, що РФ постачає за низькими цінами нафту, наприклад, до Китаю чи Індії, де перероблюється і звідти як легальний продукт постачається до Євросоюзу. Тож ми вкотре говоримо, такі країни мають піддаватися дії вторинних санкцій. Можливо, це питання буде підняте у наступному пакеті санкцій.
Так, але наразі 11-й пакет санкцій лише готується. Відомо, що будуть обмеження щодо атомної енергетики Російської Федерації, але це економічний фронт.